Друзі, вас вітає чарівне місто Тернопіль. Якщо ви думаєте, де відпочити на вихідні, на вікенд, обов'язково завітайте до цього чудового міста. Ви будете вражені. Вражені, як і я, від цього чудового вайбу, де проходять концерти, плавають пароходи по ставу і просто неймовірно чудова атмосфера. А ось такі кораблі плавають по Тернопільському ставу. На ньому ви можете покататися і вдень, а також на ньому можна зустріти захід сонця. 200 гривень коштує 45 хвилин. І ось такий справжній морський краєвид відкривається із цього пароходу. Дуже чудове враження від міста Тернопіль. А ви знали, що в Тернополі є Єлисейські поля? Так називається це місто на набережній в Тернополі. Поруч тут розташований Тернопільський замок. Дуже багато людей гуляє ввечері. Мабуть, сюди приходить в гарну погоду так точно все місто зустрічати захід сонця. Дуже гарно, дуже по-європейськи. Багато ресторанів та кав'ярень розташовані на набережній ставу. Дуже красиво виглядає замок Тернопільський. І де ви бачили в Україні, що ось так можна просто сісти скрізь неба і зустрічати захід сонця з видом на став. Приходьте сюди зі своєю їжею, ковриками і насолоджуйтесь життям. Ну а ми йдемо далі гуляти по місту Тернопіль. Зараз ми біля театру Тернопільського. Дуже красивий театр. Вражає своєю красою. І ось такі файні тусовки проходять у місті Тернопіль біля театру. Тут також збирається дуже багато людей. Поруч розташовані кафе, ресторани, магазини. Ну, дуже-дуже цікаво. Взагалі Тернопільський театр дуже красиво виглядає. Мене він вразив не менш, ніж Львівський театр, дуже гарна площа. Якщо тут побудувати такий фонтан, як у Львові, то буде зовсім файно. Ну, ось такі вечори в місті Тернопіль.
Ну, а ми йдемо гуляти далі і прийшли на набережну ставу. Дуже багато людей. Як ви бачите, пароход пливе зустрічати захід сонця. Вуличні музики грають. Ну, дуже гарно. Людей дуже багато. Багато розваг і для дітлахів, і для дорослих. Можна піти на острів закоханих, що знаходиться тут. Так виглядає набережна Тернополя з пароходу. Краєвиди неймовірні. Друзі, я вам всім раджу відпочинок у місті Тернопіль. Бо лише в цьому місті в Україні плавають такі файні кораблі і відкриваються такі неймовірні краєвиди. А по вечорам у центрі міста проходять такі чудові концерти, на які збираються дуже багато людей, і містян, і гостей міста. Тож, якщо ви не знаєте, де відпочити в Україні, приїжджайте до міста Тернопіль. Ви будете приємно здивовані і вражені. Ну, а я вам бажаю гарних відпочинків і до нових зустрічей на моєму каналі.